Hello, народ! Тиждень розпочався з доволі гучного анонсу смартфону, який сьогодні поклав буквально лопатки усі ті топи за свої гроші, які ми знали до цього. Пам'ятаєте, нещодавно я вам розповідав за модель Realme G T шість, у якого там скло, метал, крутий процесор. Та й взагалі, от, е, сьогодні всередині нашої країни серед усіх смартфонів Realme за співвідношенням ціни і технічних характеристик це number one. Так от, виробник вирішив піти ще далі і сьогодні випустив продовження цієї моделі з назвою Realme G T сім Pro. Ви мене запитаєте, а чому так швидко? Той наче нещодавно почав продаватися. А я вам скажу, не знаю. Китайці просто якісь шалені, і шукати тут логіку не варто, бо останнім часом для них є нормою випускати флагман раз на півроку. В будь-якому разі ви точно маєте знати за цю модель, бо окрім як в Китаї, вона буде продаватися і на українському ринку, і в Європі, і взагалі по всьому світу. Тож давайте влаштовуйтесь в затишне місце, обов'язково налаштуйтесь на позитивну хвилю, не забудьте авансом поставити вподобайку, а я починаю. Але перед цим хочу вам нагадати, що прямо сьогодні в нашому інтернет-магазині ви зможете взяти Realme G T шість. Як я вам сказав раніше, це дуже крута модель за свої гроші, і по суті в Україні сьогодні, от за, враховуючи там прайс двадцять тисяч гривень, це, мабуть, найкраще рішення в принципі. Також ви можете придбати собі OnePlus дванадцять, вживаний в ідеальному стані, вони там реально як нові, ось і коштують на п'ять-шість тисяч дешевше, ніж нові апарати. І подібних речей в нашому інтернет-магазині дуже багато, є і вживані Samsung, і вживані айфони, і нові Samsung, і нові айфони, і вживані Google Pixel, і нові Google Pixel, і там блоки живлення, і павербенки, і зарядні станції, зарядні станції подешевше, і подорожче, і від українських виробників, коротше, все, що завгодно. Павербенків там взагалі вибір просто нереальний. Тож давайте, друзі, обов'язково зазирніть в наш інтернет-магазин Androprice Україна або одразу йдіть в Telegram Androprice Україна. Я обіцяв, що розберуся з цією ситуацією, але поки що якось руки не доходять. <laughs> Ну і давайте вже нарешті доб'ємо збір для наших захисників, які сьогодні так сильно потребують в засобах РЕБ, які своєю чергою боронять життя нашим хлопцям. До того ж, це не просто збір. Якщо ви зробите донат від трьохсот гривень і вище, таким часом ви стаєте автоматично учасником в розіграші смартфону Pixel вісім Pro. Більш детально за це я розповім в кінці відео. Заздалегідь щирий уклін всім тим, хто приймає участь. Окей, давайте дивитись, що такого цікавого нам запропонувала компанія Realme, що я тут так розпинаюся. На мою думку, Realme G T сім Pro — це трохи переінакшений iQOO тринадцять, за який я вам розповідав кілька днів тому. По суті, це прямі конкуренти всередині Китаю, незалежно від того, що належать вони одному власнику. Звідси ми і маємо трохи схожий дизайн, так само як і в iQOO тринадцять тут відмовились від шайби. І скажу вам чесно, що такий майже квадратний блок камер мені подобається набагато більше, ніж те, що пропонує переважна більшість топ-китайців сьогодні. Новинка так само отримала дорогі матеріали корпусу.
металеву раму і скляну задню кришку. Однак через те, що виробник всередину корпусу запхав акумулятор ємністю аж шість з половиною тисяч міліампер годин, вага новинки складає двісті двадцять два грами. Тобто легким його точно не назвеш. Припустимо, OnePlus тринадцять і iQOO тринадцять важать менше. Проте, можливо, така ємність акумулятора того варта. Разом з нею виробник пропонує швидку зарядку по дроту потужністю сто двадцять ват. До ста відсотків батарея має заряджатися за тридцять сім хвилин. Однак бездротової зарядки і тим більше магнітної тут, на жаль, немає. Проте завезли повноцінний захист від води та пилу згідно класу ай пі шістдесят вісім, ай пі шістдесят дев'ять. Новинку можна повністю занурювати під воду, також вона не боїться високих температур. Випускається новинка в трьох кольорах: так званий Mars, Star Trail Titanium і оптичний білий. Як на мене, оцей сірий виглядає просто топчик, я прямо в нього закохався. З не менш цікавого і важливого не забули за стереозвук, просунути вібромотор, так само як в iQOO тринадцять і OnePlus тринадцять. Просунуті антени також встановили, і я вам скажу навіть більше, компанія Realme запевняє, що це її власна розробка. Однак, якщо вірити інформації на офіційному сайті, на відміну від свого попередника джі ті шість, тут немає підтримки сьомого бенду. Е, хоча підтримка двадцятого бенду є. Як на мене, дуже дивне рішення, неначе таким чином виробник хотів, щоб цей смартфон продавався виключно, е, в Китаї. Ну, а, е, в інших країнах люди брали глобальну версію, тому що, ну, сьомий бенд, е, навіщо було його, е, прибирати? Ні, ви не подумайте, він все одно буде нормально працювати в Україні, просто за кордоном, в деяких містах я все одно знаю, що, е, сьомий бенд, е, дуже важливий. В принципі, поки що нічого надзвичайного я вам не розповів. Мені подобається його зовнішній вигляд, мені подобається, що є повноцінний вологозахист, однак майже у всіх новинок цього року все це є. Давайте розбиратись, чим компанія Realme дійсно збиралась нас дивувати. На відміну від своїх братів, джі ті сім Pro отримав матрицю від корейського виробника Samsung. Назвали його доволі пафосно – небесний екран Еко. Діагональ складає шість сімдесят вісім дюймів. Роздільна здатність, я так розумію, півтора ка, тому що заявлена щільність чотириста п'ятдесят пікселів на дюйм, в той час як у того ж OnePlus тринадцять з роздільною здатністю два ка плюс п'ятсот десять пікселів на дюйм. Чому я про це так невпевнено кажу? Тому що на офіційному сайті з цього приводу жодної інформації. Тип матриці очікувано о лед, є підтримка технології ел ті пі о з адаптивною частотою розгортки до ста двадцяти герц. Заявлена максимальна яскравість шість тисяч ніт, хоча за допомогою люксметра ви зможете наміряти максимум дві тисячі ніт. І про це відкрито на презентації говорить сам виробник. Ну і чутливість тачскріну дві тисячі шістсот герц. Є підтримка ейч ді ар десять плюс, Dolby Vision, немає жодних проблем із шумом. Коротше, я думаю, ви самі зрозуміли, що дисплей тут прямо крутий. Ну і вся ця люксовість підкреслюється, по-перше, мінімальними рамками навколо дисплею і мінімальними заокругленнями по краях. Згідно трендам, не забули завести ультразвуковий сканер відбитків пальців.
який від оптичного відрізняється швидкістю спрацьовування і можливістю працювати навіть коли екран мокрий. Ще йому не потрібна додаткова підсвітка. В будь-якому разі це наступний рівень. Наступна кілер фіча новинки, так само як і у переважної більшості останніх флагманів з Китаю, це надпотужний процесор Snapdragon вісім Elite. Я не хочу вкотре повторюватись, наскільки це потужний чип. Одним словом, він дійсно потужний.
Вважаю, дуже потужно, більш потужними, потужний, потужна.
Хочу тільки сказати, що компанія Realme пообіцяла нам, що дуже добре попрацювала над системою охолодження і що цей чип буде працювати на максимумі своїх можливостей. Звісно, з цього приводу на своїй презентації вони показували багато графіків, якихось там тестів і так далі. Все, що нам зараз залишається, принаймні до того моменту, поки новинка не потрапила до нас в студію, просто взяти і повірити. Також виробник обіцяє нам непогані камери. В якості основної використовується субфлагманське рішення від компанії Sony, а саме сенсор ай ем ікс дев'ятсот шість. Для розуміння, такий самий використовується в Xiaomi чотирнадцять T, Honor двісті Pro, Galaxy A п'ятдесят п'ять і багатьох інших смартфонах субфлагманського рівня. В якості перископної камери також обрали сенсор від компанії Sony ай ем ікс вісімсот вісімдесят два. Якщо я все правильно зрозумів, він пропонує трикратний оптичний зум і все, що далі, це гібридний зум. На презентації нам показували купу прикладів роботи цієї камери, і якщо на практиці смартфон буде дійсно фотографувати саме так, то це гідний рівень. Ну і третя камера надширококутна від компанії Sony. Фронталка на шістнадцять мегапікселів, без можливості зйомки в чотири ка. З коробки смартфон буде працювати на п'ятнадцятій версії Android з фірмовим інтерфейсом Realme ю ай шість нуль, який, як нам всім добре знайомо, базується на ColorOS. В нього завезли купу фішок, пов'язаних зі штучним інтелектом, і про все це я вам вже розповідав в окремих оглядах смартфонів Oppo та OnePlus. Очікувано, це не топ-флагман, однак компанія Realme ніколи нічого подібного нам і не пропонувала. У неї немає жодного смартфону з підтримкою бездротової зарядки. Навіть коли вона випускала свої там, е, крутезні смартфони, там все одно не було цієї опції. Однак і ціна у її флагманів відповідна. Знаєте, скільки виробник просить за оцей джі ті сім Pro? От спробуйте вгадати. iQOO коштував там щось п'ятсот шістдесят доларів, е, OnePlus тринадцять там щось шістсот тридцять доларів, якщо не помиляюся, Xiaomi п'ятнадцять Pro там взагалі щось сімсот з чимось доларів. А за цього красення просять від п'ятисот шести баксів. Так, це за версію дванадцять двісті п'ятдесят шість на старті продажів, бо згодом там ціна виросте на сто юаней. Однак, все одно, ну, ви чули все те, що я вам розповідав. І тепер уявіть цифру п'ятсот шість доларів. Якщо перевести на наші, це там плюс-мінус там скільки, двадцять одна тисяча гривень. Навіть дешевше. Я розумію, що коли він дістанеться до нашої країни, його там будуть продавати за двадцять сім двадцять вісім тисяч гривень. Це і я це беру до уваги саме китайця. Якщо брати до уваги глобальну версію, ну, розраховуйте на цінник десь там тридцять дві тисячі гривень, тридцять три не менше. По суті, єдине, чого йому не вистачає, це бездротової зарядки. Однак за рахунок її відсутності ми маємо ємність акумулятора шість з половиною тисяч міліампер годин. Якщо б була бездротова зарядка, тоді б можна було очікувати на шість тисяч. Ну і тоді не було б, мабуть, сенсу там звертати увагу там на якийсь там OnePlus тринадцять. Коротше, він чітко займає свою нішу. Всі можливі варіанти пам'яті і кольорів зараз з'явилися перед вашими очима. От такий сьогодні смартфон нам показала компанія Realme. Власне, мені він дуже сподобався, і я його з нетерпінням чекаю в нашій студії. Однак, швидше за все, я буду оглядати глобальну версію, бо китайця з самого початку не можна розблокувати, а купувати його, щоб потім він тут перетворився мені в цеглину, ну я не дуже хочу цим <laughs> займатися. Тож для того, щоб він перетворився в Україні на справжній топ за свої гроші, так само як це відбулося з джі ті шість, треба почекати щонайменше там кілька місяців, коли там ціна трошечки просяде, ось, і коли його вже там розблокують самі китайці, і тільки тоді можна буде замовляти і розраховувати на прайс всередині нашої країни там на двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість тисяч гривень. А до цього, як я вам вже казав раніше, можна сміливо брати джі ті шість, так він технічно буде трохи гірше, однак все одно за двадцятку прямо топчик, або вживаний OnePlus дванадцять. Це моя вам порада. На сьогодні у мене все. Щиро дякую за перегляд. Не забувайте ставити вподобайки, діліться цим відео зі своїми друзями, донатьте на зе ес у і нехай буде з вами Android. Побачимось.
Бажаю здоров'я! Шановні підписники Andro News, звертаємось до вас за допомогою у придбанні засобів РЕБ та аналізатора дронів для нашого підрозділу. Завчасно висловлюємо щиру вдячність за ваш патріотизм та вагому допомогу Збройним силам України. Завдяки вам наша перемога ближче. Бий кацапа! Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Ну і пам'ятайте, що кожен ваш донат від трьохсот гривень дає вам змогу отримати абсолютно безкоштовно смартфон Pixel вісім Pro на сто двадцять вісім гігабайтів. Це вживаний варіант, але в ідеальному стані. Я вважаю, що це невеличка сума для е, такої можливості. Але головне – це все ж допомога нашим захисникам. Щиро дякую всім, хто долучається до зборів. Слава Україні! Слава вільному народу! Разом до перемоги! Побачимось!